Злочин скасування Конституції України хочуть завершити наступним. Запропоновано, що має бути встановлено порядок підписання закону про внесення змін до Конституції України, передбачивши положення щодо незастосування до нього права вето Президентом України. Тобто різноманітні політичні сили, які є фінансовані з-за кордону, які є під проводом масонів, найбільших злочинців, які взагалі існують на цьому світі, вони хочуть собі гарантувати, що ніхто їм не буде стояти в дорозі, навіть президент. І тобто хочуть його усунути таким способом, що йому заборонять право вето у випадку цього закону, який би мав схвалити концепцію змін щодо Конституції. З висказаного є явно, що на Україні хочуть скасувати інститут сім'ї, що хочуть запровадити на Україні різноманітні сексуальні збочення, що хочуть скасувати християнську віру, що хочуть переслідувати правдивих християн, що хочуть переслідувати людей зі здоровим глуздом, які не приймають сексуальні збочення, але мають нормальні природні закони в своєму серці. Хочуть скасувати суверенітет України, хочуть встановити верховенство міжнародних єврозбочень. Це не можна допустити. Сьогодні закликаю кожного здорового українця, щоб він піднявся і не допустив це беззаконня. Ти зобов'язаний в своїй совісті перед Богом, перед минулішніми, теперішніми і майбутніми генераціями захистити свободу України, захистити суверенітет України, захистити християнську віру, захистити віру в єдиного істинного Бога.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.